Жіночко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще той хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала, я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила. Я дзвонила. Кажу: «Сину, йди додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, тут все мирно». Мені від того було дивно. Я вірила, я знала, він повернеться. Я так його чекала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу, дивлюсь. Моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Не хочеш подивитися на маму? Холодний, змерз, напевно. Живіт запав, ти ще й голодний. Ходи до столу, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.